Посеред Соборної площі вже кілька днів стоять білі намети. Це не черговий передвиборчий штаб. Тут лікарі-гастроентерологи проводять безкоштовне обстеження всіх бажаючих. п'ятнадцять хвилин і вам поміряють пульс, повідомлять вагу, зріст, проведуть анкетування та зроблять медичне обстеження.
Вчера вечером я проходил мимо и увидел это все. И была очередь, но сегодня освободилось время днем, я зашел. Врач осмотрел, дал некоторые советы.
Те, що одесити, як власне і більшість українців, потребують медичного обстеження, показали результати дослідження. Згідно даних, одесити, як ніхто в країні, полюбляють солодощі. Газовані солодкі напої, чимало випивають спиртного та ведуть малорухливий спосіб життя.
Курение и неправильное питание, употребление алкоголя, употребление этих всех газированных напитков, неправильный образ жизни вообще. И поэтому это буквально приводит к тому, что через два-три года такой человек с таким насыщением неправильных э, э, факторами риска, он тоже переходит в стадию заболевания.
Партнером цієї соціальної акції стала компанія «Borjomi». Фахівці компанії повністю солідарні з лікарями, що для здорового організму вкрай необхідні здорове харчування та чиста вода.
Вода – это все. Для человеческого организма вода – это просто мозг, это восемьдесят, да сам человек – это семьдесят процентов состоим мы из воды. Эмбриончик – это около восьмидесяти человек, э, процентов вода. Мозг нас, наш около восьмидесяти процентов вода. Э, материнское грудное молоко восемьдесят семь и три процента вода. То есть вода – это все, но при условии, что она качественная.
Взагалі дані дослідження, яке проходило в крупних містах України, зокрема в Одесі, показали, що здоров'я цілої нації дійсно під загрозою.
Знакомы респондентам. Это нашими согражданами. Показатели смертности в трудоспособном возрасте превышают показатели, аналогичные в странах Е С, в два-четыре раза. Средняя продолжительность жизни в Украине на двенадцать лет меньше, чем в странах Е С. Если подобный тренд будет продолжаться, то к две тысячи двадцать пятому году население Украины может сократиться на двадцать процентов.
Акція «Наша мета – жити до ста» покликана привернути увагу одеситів до стану свого організму, не нехтувати медичним обстеженням, вести правильний спосіб життя і берегти своє здоров'я. Юлія Плісенко, Вадим Мірза, G-News.